Так, Харків, у нас у продажу з'являється ось така красуня Kia K п'ять, дві тисячі п'ятнадцятий рік, ціна актуальна сім тисяч п'ятсот доларів. Е, дві тисячі п'ятнадцятий рік, двигун два літри, чистий газ, автоматична коробка передач та система переднього приводу. Автомобіль у нас на п'ятнадцяти дисках, на зимовій гумі. Гума в середньому стані. В цілому виглядає автомобіль непогано, фарбований повністю в круг. Має лінзовану оптику, є у нас притертість трішки по передній правій двері та по передньому правому крилу. Також, друзі, по шпаклівці у нас шпаклівка присутня по ось цій передній правій двері та по задній правій арочці. В остальному чисто другим шаром фарбована. Також із нюансів немає задньої губи по бамперу. В цілому непоганий стан, сім тисяч п'ятсот доларів ціна, дуже приємна. Е, на п'ятнадцятий рік шкіряний салончик, чорний колір, є у нас безключовий доступ, електросклопакет, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, триста шістдесят сім тисяч кілометрів пробігу, помилок на приборці немає, штатна мультимедіа, є кондиціонер та автоматична коробка передач. Спереду по салону непоганий стан, але сліди експлуатації, звісно, присутні. Все ж таки пробіг триста шістдесят сім тисяч кілометрів. сім тисяч п'ятсот доларів, Kia K п'ять, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Всі, хто зацікавлені, більш детальна інформація та більше авто на нашому сайті Autopark.ua. А це авто у нас по наявності в місті Харків.